Небувала толока на Луначарці. Місцеві активісти змусили безхатьків прибрати своє лежбище. Не без скандалів і лайки, та все ж бездомні нечепури таки наводять лад у місцях своїх привалів. Свідками такого незвичного суботника стали наші кореспонденти.
Так, Светка, та ніхто тебе не знімає, кому ти нужна.
Вони соромляться камери, шукають відмовки, аби не прибирати. Безхатьки вже давно облюбували Луначарку, бо мікроклімат тут хороший, жартує голова місцевого комітету самоорганізації населення.
Спочатку вони у нас в лісі гуртувалися, там проживали. Ну, ми все ж таки нам вдалося умовити їх звідти вийти. То зараз вони перейшли під міст жить і кожного дня накопичують тут сміття. Все більше і більше його зносять.
Там, де живуть, там і смітять. У нічліжках безхатьків рискають пацюки. Ходити тут Руслан Зоря радить обережно, бо можна і склом поранитися, і на шприц наступити. Луначарівці ці місця взагалі воліють оминати. Юлія вперше роздивляється апартаменти безхатьків зблизька.
От вони це зносять, тут живуть, сплять.
Це тут і діти ходять, і тут лікарня недалеко, і взагалі це м, воно ні в які рамки не входить. Їм треба дати якусь знаряддя праці, щоб вони особисто взяли оце все і прибрали.
Саме так і зробив актив мікрорайону. Разом із дільничним інспектором провели з безхатьками перемовини. Не без скандалів, але на толоку таки вмовили. Рукавички та сміттєві пакети активісти придбали власним коштом.
Вже з лісу виганяють.
Конечно, виганяю.
Ну а що ви після себе тут залишаєте?
Ліс нормаль, для нормальних людей, не для таких, як ти. Вибач, будь ласка.
Надя, я все палю після себе.
Що ти палиш після себе?
Сьогодні безхатченки прибирають під мостом із цього боку. Напередодні від непотребу звільнили протилежний. Вивезли більше тридцяти мішків сміття. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, ВІККА Новини.